Я був на далекій чужині, там небо таке ж голубе, та тільки нема батьківщини, нема там, вітчизно, тебе, бо в ріднім краю над землею чистіша й глибша блакить, і сонце вітчизни моєї яскравіше в небі горить. Я був на далекій чужині, дивився на зорі ясні, одні вони в небі осіннім, та в серці людськім не одні. Я очі прекрасні й відверті в країнах чужих зустрічав, та вірним лишився до смерті далеким і рідним очам. Бо в них неповторно єдине єднання думок і чуттів, бо в них видно душу людини, красиву і правдиву в житті. Я слухав пісні на чужині, хороші думки в тих словах, але то не крила орлині, що є в наших рідних піснях.